Душею. А зараз я хочу запросити до слова людей, які дуже переймалися тим, щоб наша сьогоднішня зустріч відбулася. Начальник відділу культури і туризму Городнянської райдержадміністрації Биховець Олена Євгенівна та директор Городнянської школи мистецтв Непопенко Ірина Миколаївна.
Доброго дня, шановні! Всього декілька років назад серед викладачів школи мистецтв виникла така ідея створити конкурс академічного співу імені нашої землячки, народної артистки України Лідії Кондрашевської. Генератор ідей школи Ірина Миколаївна зв'язалась з родиною Лідії Іванівни. І Карина з доброю душею відразу підтримала цю ідею. І ось у дві тисячі п'ятнадцятому році минулому відбувся перший конкурс академічного сольного співу імені Лідії Кондрашевської. Карина була спонсором, ідейним натхненником цього конкурсу. І сьогодні ми з вами знаходимося на відкритті другого конкурсу імені Лідії Кондрашевської. Сьогодні ми чули багато дуже прикладів співу академічного. Адже це дуже специфічний спів, навчитись дуже складно йому. І я особисто пишаюсь, що в нашій школі мистецтв діти навчаються цьому вокалу. Отже, хочу сказати слова вдячності всім, хто приймав участь в підготовці цього конкурсу. Величезні слова вдячності сім'ї Лідії Іванівні, особливо Каріні. Дякуємо, Каріночко, вам. Величезне спасибі Роману Страхову. Дуже величезне спасибі колективу «Водограй», які сьогодні до нас приїхали. І хочу сказати дякую всім, хто прийшов сьогодні до нас на відкриття. І з задоволенням запрошую до слова Ірину Миколаївну.
Я хочу приєднатися до слів Олени Євгенівни і сказати, що наша Городнянщина, наш глядач, напевне, не дуже часто слухає і бачить артистів такого рівня, як сьогодні були на нашій сцені. І від усіх вас я хочу їм сказати велике спасибі за те, що вони прибули з Києва, подолали такий шлях, всі відклали свої справи і приїхали на відкриття нашого конкурсу. Дуже-дуже дякуємо. Наша школа зараз бореться за те, щоб носити ім'я Лідії Іванівни Кондрашевської. Ми дуже постараємося, щоб свічка пам'яті видатній співачці ніколи не згасла в наших серцях. Хто не знає, що у нас у школі на першому поверсі створений музей Лідії Іванівни. Я всіх, хто сьогодні в залі, запрошую відвідати цей музей і познайомитися з життям і творчістю Лідії Іванівни Кондрашевської. Хочу сказати, що наші діти, наші вокалісти вчаться співати так, як співала Лідія Іванівна Кондрашевська. Так, як сьогодні ви чули, співав Роман Страхов і Каріна Кондрашевська. Вони вчаться нести добро, свій спів, нести е, світло людям, так як це робила Лідія Іванівна Кондрашевська. І хочеться, щоб наші діти підняли мистецтво академічного співу на таку саму е, висоту професійну, як це сьогодні ви чули з цієї сцени, і як співала Лідія Іванівна Кондрашевська. Ми будемо дуже-дуже старатися. І ще справа в тому, що діти залишаються після нас. Всі, всі ми залишаємо нащадків, але після Лідії Іванівни залишився ще її голос. Завжди різний. Інколи він дуже-дуже високо, наче янголи співають, тане в небесах. А інколи завзятий, з гумором, але завжди прекрасний і неперевершений.
Другий регіональний дитячо-юнацький конкурс сольного академічного співу імені Лідії Кондрашевської відкрито. Завтра о десятій годині ранку Городнянська школа мистецтв гостинно відчиняє двері всім шанувальникам академічного співу. Оцінювати виступи юних виконавців на конкурсних прослуховуваннях буде журі у складі: голова – солістка Національної філармонії України Каріна Кондрашевська. Члени журі – народна артистка України Лариса Роговець та соліст оперної студії при Національній музичній академії імені Чайковського.
Роман Страхов. Свято відбувається за підтримки райдержадміністрації, міської ради, приватних підприємців міста та батьків учнів школи мистецтв. Прус Ірини Володимирівни, Хорунженко Лариси Васильівни, Мороз Інни Михайлівни, Кир'янової Людмили Анатоліївни, Кукобко Галини Олексіївни, Короткого Олега Михайловича, Дубинської Людмили Миколаївни, Стародубець Людмили Вікторівни, Піпенхаген Ліни Петрівни, Малафея Петра Віктора Григоровича, Подройкіна Костянтина Валентиновича. Чекаємо на вас завтра і до нових зустрічей!